Божі слова на кожен день. Сьогодні я вас так застерігаю задля вашого власного виживання, щоб моя робота просувалася без перешкод і щоб моя установча робота по всьому всесвіті виконувалася правильніше й досконаліше, виявляючи мої слова, владу, велич і суд людям усіх країн і народів. Робота, яку я виконую поміж вас, то початок моєї роботи по всьому всесвіті. І хоч уже настав час останніх днів, знайте, останні дні – то лише назва періоду, так само як період закону чи період благодаті, вона вказує на період і означає весь період, а не кілька останніх років чи місяців. Та останні дні мало схожі на період благодаті чи період закону. Робота останніх днів виконується не в Ізраїлі, а поміж язичників. Так я завойовую перед своїм троном людей з усіх народів і племен поза Ізраїлем, щоб моя слава по всесвіту наповнила світобудову та небесне склепіння. Так потрібно, щоб я міг здобути більшу славу, аби всі створіння на землі могли передавати мою славу кожному народу з покоління в покоління, а всі створіння в небі й на землі могли побачити всю славу, яку я здобув на землі. Робота, виконувана в останні дні, це робота завоювання. Це не провід для життів усіх людей на землі, а завершення вічного, тисячолітнього стражденного життя роду людського на землі. Як наслідок, робота останніх днів не може бути такою, як декілька тисяч років роботи в Ізраїлі, і не може бути такою, як робота впродовж усього лише декількох років у Юдеї, що надалі тривала два тисячоліття до другого втілення Бога. Люди останніх днів зустрічають лише друге явлення Викупителя у плоті, і вони отримують власну роботу і слова Бога.
До закінчення останніх днів не пройде дві тисячі років. Ті дні короткі, наче час, коли Ісус виконував роботу періоду благодаті в Юдеї. Це тому, що останні дні – це завершення всієї епохи. Вони – закінчення і завершення Божого шеститисячолітнього плану управління, і з ними скінчиться шлях стражденного життя роду людського. Вони не приведуть усе людство в новий період і не дадуть життю роду людського продовжитися. Це не мало б значення для мого плану управління чи для існування людини. Якби людство так і далі жило, то рано чи пізно його б остаточно пожер диявол, а душі, що належать мені, зрештою були б зруйновані його руками. Моя робота триває лише шість тисяч років, і я обіцяв, що лихий пануватиме над усім людством теж не більше шести тисяч років. І зараз час вийшов. Я не продовжуватиму й не баритимуся більше. В останні дні я здолаю сатану та поверну собі всю свою славу. І я поверну собі всі душі, що належать мені на землі, щоб ті згорьовані душі могли втекти з моря страждання. І так завершилася б уся моя робота на землі. Починаючи з цього дня, більше ніколи я не стану плоттю на землі, і ніколи більше мій всевладний дух не працюватиме на землі. Лише одне я зроблю на землі – наново створю рід людський, щоб він був святим, щоб був моїм вірним містом на землі. Та знайте, що я не знищу весь світ і я не знищу всього людства. Я залишу лише третину, ту третину, що мене любить і мною вповні завойована. І я зроблю так, щоб ця третина плодилася й розмножувалася на землі, як ізраїльтяни під законом, а для поживи їм буде численна худоба і вівці, і всі багатства землі.
Цей рід людський залишиться зі мною назавжди, та це буде не плачевно нечистий людський рід сьогодення, а зібрання всіх тих, кого я завоював. Таке людство не буде понівечене, стурбоване чи обложене сатаною, і це будуть єдині люди, що існуватимуть на землі після того, як я переможу сатану. Це людство, що сьогодні завойоване мною та здобуло мою обіцянку. Тож людство, завойоване в останні дні, це також люди, які будуть помилувані та здобудуть мої нескінченні благословення. Це буде єдине свідчення про мою перемогу над сатаною та єдиний трофей моєї битви із сатаною. Цей воєнний трофей, урятований мною з володінь сатани, та є єдиним плодом і кристалізацією мого шеститисячолітнього плану управління. Ці люди походять з усіх народів і конфесій, з усіх місць і країн Всесвіту. Вони з різних рас і говорять різними мовами, мають різні звичаї та колір шкіри, і вони розпорошені по всіх народах і конфесіях земної кулі, і є навіть у кожному куточку світу. Та зрештою вони зійдуться докупи й утворять довершений рід людський, зібрання людей, до якого не зможуть дотягнутися сили сатани. А ті з людського роду, кого я не спас і не завоював, мовчки потонуть у глибинах морських, і їх усю вічність палитиме мій пекучий вогонь. Я знищу це старе, украй нечисте людство так само, як понищив первородних із синів і худоби Єгипту, залишивши лише ізраїльтян, що з'їли ягнятини, спили ягнячої крові та покропили нею одвірки. Хіба люди, що мною завойовані та з моєї родини, не ті самі люди, що їдять плоть ягняти, яким є я, і п'ють кров ягняти, яким є я, і були мною викуплені та мені вклоняються?
Хіба моя слава не завжди з такими людьми? Хіба ті, хто не куштував плоті ягняти, яким є я, не потонули вже мовчки в морських глибинах? Сьогодні ви мені опираєтеся, і сьогодні мої слова точно як ті, що Єгова говорив синам і онукам Ізраїлевим. Та через затвердіння глибин ваших сердець наростає мій гнів, що приносить більше страждань на вашу плоть, і тяжчий суд на ваші гріхи, і більше гніву на вашу неправедність. Кого б я помилував у мій день гніву, якщо сьогодні ви так зі мною обходитеся? Чия неправедність могла б уникнути мого карального погляду? Чиї гріхи могли б вислизнути з моїх рук, із рук Всемогутнього? Чия непокора могла б уникнути мого суду, суду Всемогутнього? Я, Єгова, так говорю до вас, нащадків язичницької сім'ї, і слова, які я вам кажу, перевершують усе сказане в період закону та період благодаті, та ви запекліші, ніж усі люди Єгипту. Хіба через вас не накопичується мій гнів, поки я спокійно роблю свою роботу? Як би ви змогли втекти неушкодженими від дня мене, Всемогутнього?